Дуже незвичний макіяж вийшов. Візьмемо мою улюблену палеточку. І я тут хочу затестити. Беремо з цієї палеточки оранжевий. Це максимально простий макіяж, який мені попався в Пінтересті. Я його хочу чуть-чуть інакше зробити, але невідомо, чи мені вдасться. Тому що я переважно використовувала цю палетку просто, ну, як палетку тіней. Тобто я не робила нею макіяжі з підводками, тому що, ну, якось відвикла я користуватися підводками. Я обожнювала підводки в шкільні роки, тому в дорослому віці я до них більш байдужа стала. Тримається класно і ціна більше, ніж доступна. Ну, але я не знаю, скільки зараз коштує ця палетка, тому що ви часто пишете, чому я не озвучую ціну. Тому що не всі продукти куплені зараз, і я не можу пам'ятати ціну. Ось наші куточки. Ой, ну гарно дивиться оранжевий, помаранчевий. Ну, я вперше роблю собі такий макіяж. Але why not? Ми беремо кісточку. У мене це взагалі ось така тонюсінька, притонюсінька. І ми її мочимо в воді, і тоді ми ось так. Ось так у нас виходить. Вони дуже швидко засихають, вони реально хочуть багато води. Вивести її сюди. Дуже швидко підсихають. І якщо щось вчитися на них, трошки тяжкувато. По референсу нам її треба прям такою уф зробити. Боже, я дуже сподіваюся, що воно не зіпсує мені нічого. Що я собі не зіпсую нічого, так буде правильніше. Бачите, як вона вже підсихає? Добре, а ну дамо більше води. Візьмемо інший пензлик, більшенький. З нього накапаємо тої водички. У мене для таких випадків, де треба водички, де треба ще чогось. Всі ж пам'ятають оці пензлики від Кайлі. От вони мені для такого дуже класні. Береш, набираєш в нього водичку і видавлюєш собі водичку туди, куди тобі потрібно. Так. Так, нам треба кутик. Дати лінію. Ось так. Тут мав би йти зверху ще шар. Саме з чорною підводкою, але у мене її немає. У мене є лайнер. І мені здається, що лайнер просто не стягне пройтися по